Зараз наша знімальна група перебуває по вулиці Малишка, це лівий берег Дніпра у Києві. І зараз тут продовжується рятувальна операція. Нині відомо про те, що вибух стався приблизно о третій сорок п'ять ночі, вже після відміни повітряної тривоги, яка лунала сьогодні у багатьох регіонах нашої держави. Продовжується, знову ж таки, рятувальна операція, і нині відомо про двох загиблих, а також чотирьох постраждалих. Трьох, трьох з них госпіталізували. Однак інформація постійно оновлюється, і як тільки наша знімальна група прибула на місце цієї трагедії, ми побачили, як з-під завалів дістали іще одну людину. Її також доставили до лікувального закладу. Сподіваємося, що з нею все буде добре. Поспілкувалися на місці із очевидцями, із постраждалими, і оскільки вибух стався на шостому-сьомому поверхах, то люди, які проживають і проживали на верхніх поверхах, до прикладу, на п'ятнадцятому, шістнадцятому, не мали змоги спуститися самотужки. Саме тому ем, відповідні служби Де Ес Ен Ес застосували спеціальну техніку, драбини, аби спускати іноді літніх людей. Ще раз повторюся, операція рятувальна продовжується, інформація оновлюється. Ми будемо продовжувати стежити за перебігом цієї ситуації тут. Однак також зазначу, що на місці люди деякі досі не розуміють, що це було, оскільки будинок, він підключений до центрального газопостачання, і в зв'язку з тим, що стався такий вибух, продовжується розслідування і вже відкрито кримінальне провадження за фактом неправильного поводження із газом. Також відомо, що у цьому будинку, який зараз за мною розташовано і перебуває сто двадцять шість квартир, уже відповідні служби визначають, чи придатні вони для проживання. Навколо діють усі служби, надають допомогу. І я попрошу оператора показати, як виглядає зараз місце, де ми перебуваємо. Зараз бачите, бачите шістнадцятиповерхівку, три поверхи повністю е, зруйновані е, з правого боку цього будинку. І е, з них чотири квартири відомо, що повністю зруйновані, е, і ще кілька е, понівечені. Бачите на своїх екранах, що згарище, воно діставало подекуди аж до самого верху цього багатоквартирного будинку. І навколо також попрошу оператора показати, діють намети, де надають для людей першу медичну допомогу. Працює Червоний Хрест, надається провізія, продукти харчування, прохолодна вода, оскільки зараз у Києві доволі жарко. І люди продовжують отримувати необхідну допомогу. Також тут на місці працює пункт незламності, працюють генератори, оскільки у цьому районі тимчасово не працюють електро, не працює електропостачання. Так? І також варто зауважити, що побічно також постраждали найближчі Магазини, а також будівлі приватних підприємств. Тому на цьому поки що у мене все. Ми будемо продовжувати стежити за перебігом подій і обов'язково увімкнемося ще пізніше. Тому не перемикайтеся і будьте з нами.
Так, Павло Ковальчук, наш кореспондент, на прямому зв'язку був зі студії Апостроф TV, розповів про ситуацію, про трагедію, яка наразі сталася у Києві. Я ж нагадаю, що прогримів вибух у столичній багатоповерхівці, ймовірно, як називають причиною, є витік газу. Будемо долучати тебе, Павле. На цьому не прощаємося. До зустрічі.